Бузова. Давайте я вам покажу те, що у нас з'явилась новинка в наявності. Отримали ловоли цікаві 454. Я вже говорив, що ми отримуємо там зараз багато ловолів 504 без кондиціонера Pro. І також з'явилися Ловол 454. Це у нас зараз так от в салон поназаганяли техніки. І також є цікава новиночка вже по 45-ки. 45-ка у нас раніше була у червоному кольорі. В даний час вони прийшли вже в синьому кольорі. Отак от виглядає зовні він. Це вчора тільки, у суботу тільки вивантажили. Якщо так розібрати, в принципі, нічого не змінилося. О, двигун як був, так і залишився такий самий, тільки змінився колір. Повітряний фільтр теж стоїть у нас картридж. Вибачаюсь, порвалося отакого от плана. Хоп-хоп. А тут аж два фільтра. Щоб ніхто не казав, що погані такі фільтра, що погана очистка повітря йде. Тобто дуже хороша йде очистка, бо, як ви знаєте, на всіх європейських тракторах стоять тільки сухі фільтра, теж там стоїть по два фільтра для всіх хейтерів. По кабіні, в принципі, теж нічого не змінилося. Реверс як був, так і знаходиться. Панель приладів. Вибачаюся, бо телефонні дзвінки. От. Все як було, так і залишилось. Тільки вони вже прийшли в синьому кольорі. По задньому навісному механізму теж нічого не змінилося. От такі от вони як були, так і залишились.
Тобто стоїть ось вам амортизатор, все. Ну, а на самом деле їх багато. 45-ки, 50 є прошки з синхронізованою коробкою передач. От вам для порівняння шина прошки і шина звичайна. От так от вам на камеру буде гарно видно. Значить, у прошки в нас розмір резини йде 12,4 на 28. Ну, якщо отак от подивитися, по висоті, в принципі, вони одинакові. За що того, що тут вона широка і вища. От, а там вужча і нижча. Все як має бути. Тракторів в наявності є трошки. Звертайтесь, привеземо. Доставка безкоштовна, без предоплати. Все по наявності. Також є SOLIS, який пережив окупацію. Трошки маленький осколочок проскакував тут, тут тільки зацепив. Також є LOVOL. Це в нас 244 з реверсом. Із Секі на 23 кінські сили. Джинма на вузьких колесах. Такий ось япончик. Хондочка. Ну, Honda, ну це, як би сказати, Кубота. От, виробила трактора для Хонди. От, це Кубота КЛ. Отака от. Також є LOVOL на вузькій резині. Ну і як завжди, Соліси. Солісів у нас, вибачаюсь, Солісів у нас дуже великий вибір. Є на 50 кінських сил з реверсом, без реверса 75-ки, 105-ка. Також є Джинма 40-ка. По плугах. Це от вам 30-ка, а це 25-ка. І дуже багато задають питань по 25-х плугах. Зрозумійте одне, що іменно 25-й іде ось із оцим добрасувателем і з отаким великим опорним колесом. Бо всі продають 20-ки як 25-ки.
І буває, що дзвонять люди і кажуть, скільки коштує плуг, кажу, там 19 тисяч чи 18. Точно не пам'ятаю. Вони кажуть, о, так у вас сильно дорого, а у конкурентів дешевше. Кажу, скільки конкурентів там? Та він там 14 тисяч. Кажу, за 13 навіть віддам, якщо ви хочете такий. Тобто всі продають двадцятку як 25-ку. Отакий от екскаватор по наявності. Може, комусь там треба картоплю посадити. Не питання ось. Із такою от ложкою. Якраз під дві картоплини буде ямка. Звертайтеся. Можемо навіть приїхати вам посадити мальоха. І, як завжди, рубрика БУ не потріб, як всі кажуть. Янмарчик КЕ-30, ЗЛ 1 225, Янмар 255, GT 3, B1 14. Цей проданий. Ще одна G3, третя, тільки у цій вже є боковий циліндр на навісці. От, бо на цьому немає циліндра. Отак от він виглядає. Кого що зацікавило, телефонуйте, пишіть, звертайтесь, підскажемо. Всім гарного дня, мирного неба і все буде Україна.